Як же працює система охолодження будинку на геотермальному тепловому насосі? Влітку, коли будинок вже буде потребувати холод, тепловий насос розвертає цикл своєї роботи через чотирьохходовий вентиль в обратну сторону. І в цій ємності, де він готував теплоносій для системи опалення, починає цю воду охолоджувати. Так як у нас обладнання для охолодження фанкойли стоять на даху і там може бути мінусова температура, ми заправили їх пропіленгліколем, незамерзаючою рідиною, і поставили між теплоносієм з бочки роздільний теплообмінник і системою подачі теплоносія в нашу систему охолодження. Влітку тепловий насос охолодить тут теплоносій до температури 6-8 градусів. Ми роздамо цей теплоносій на канальні фанкойли і будемо канальними фанкойлами охолоджувати весь будинок. Така система забезпечує равномірну систему клімата на протязі всього року. І ви себе почуваєте взимку в теплі, а літом в прохолоді. Тому, кому цікава тема геотермального опалення і взагалі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!